Пишу фразу Вероніки, яку вона писала на початку кожної своєї збірки і віршів, про те, все, що вона не може намалювати в картинах і описати в картинах, вона пише словами про свій світ, про своє життя і про все те, що вона знала, робила, вміла, любила.
Можна? Да. І допоки викреслюєш знаки, у тебе розвивається гемофілія.
Обалденно!
18-річна Вероніка Кожушко загинула 30 серпня 2024 року під час російського авіаудару по Харкову. Тоді вона отримала тяжке поранення, коли сиділа на лавці з телефоном, розповів батько дівчини.
Я його постійно ношу з собою.
Батько загиблої мисткині Ігор Кожушко говорить, донька з дитинства захоплювалася малюванням, але професійно ніде не навчалася. Останнім часом малювала зорі та свого кумира-письменника Сергія Жадана. А ще дуже хотіла приїхати до Луцька. У пам'ять про свою подругу її друзі організували тут виставку. У будівлі колишнього будинку офіцерів представили майже 300 її робіт, а ще вірші, розповіла співорганізаторка заходу Уляна Кльоц.
З початку повномасштабного вторгнення в неї відбувся такий вибух в творчості. Вона почала писати вірші, почала малювати картини. Вірші здебільшого про її власний досвід, про її власне пережите минуле і про її теперішнє. Насправді більшість робіт мають у складових зірки, адже вона була захоплена цією тематикою. В неї є вірш, який починається з рядків «У кожного є свій смак війни». І вона мені розказувала, що смачнішого за хліб, спечений у лікарні білий, вона не куштувала. А вони якраз його їли, коли от саме були такі скрутні моменти, коли вся громада збиралася в одному місці, в тому самому метро, в лікарні, будь-де.
Уляна каже, познайомилась із Веронікою ще у лютому 2023-го.
Ми спілкувалися з нею доволі довго. В мені проснулося якесь дике бажання довести людям, що насправді такі митці живуть і існують. Чому в будинку офіцерів? Адже це місце для того, аби відкрито показати людям, що навіть у таких місцях проводять творчі виставки.
Війна, любов до України та до українського минулого, розстріляне відродження, шістдесятники – це ще не усі теми, які намагалась зобразити у своїх творах загибла мисткиня із Харкова Вероніка Кожушко. Лучанка Ірина Артушевська поділилася враженням від побаченого.
Вона багато пережила, і це пережите у неї відобразилося в малюнках. Є багато тем, які вона підняла, і це теми про війну. Їх важко вирішувати, а вона змогла, тому що вона очевидець.
Дивлячись на ці картини, навіть страшно уявити, що тоді переживала ця людина, які емоції, відчуття вона мала.
Ти бачиш історію, яку хотіла авторка вкласти в саме цей шедевр. А рядки творів мене взагалі дуже сильно розчулили. Вона наче реально знала, що На неї чекає, тобто вона наче передбачила таку свою трагічну долю.
Вхід на виставку безплатний, вона триватиме до 21 травня, розповіла співорганізаторка заходу. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.